Всім привіт! З вами Влад, і в цьому відео ми поговоримо про таку річ, як магія. Чи магія це не від Бога, як працюють закони магії та як працюють закони Бога. Якщо ти займаєшся магією, то ти Богу не потрібен. Так кажуть люди, які взагалі нічого не шарять у цій темі. Чи мені треба помедитувати, щоб позбавитися негативних думок, чи це просто самообман? В цьому відео ми це все розглянемо. Давайте коротко пройдемося, що таке взагалі магія. Магія – це сукупність певної енергії, сили потенціалу та волі і вплив на світ навколо тебе. Взагалі, це може бути люба людина, тому що сила плюс намір нам дає в сумі те, що ми хочемо отримати від Бога та від світу. Через намір, благословіння Бога плюс виконання того, що ти хочеш. Не люблю взагалі це формулювання як магія, бо цю саме формулювання наклали через криву призму сприйняття Всесвіту. Назвем це щось більшим та досі неопізнаним явищем. Є дійсно люди, в яких є дар, які щось бачать, які знають, чують трошки більше, ніж інші люди. І це теж можна пояснити. Але люди, в яких є оцей дар, їх відразу тягнуть у клятий вибір. Вибір – це попадання у лабіринт замкнутого кола через прийняття правильного чи неправильного. Це взагалі складно якось одразу сприйняти на слух та переварити цю інформацію, але якщо трошки дати собі часу, то ви зможете це зрозуміти. У магії взагалі немає кольору, чи то біла, чи то чорна, чи якась там золота, красна, <laughs> коротше, всі кольори радуги. Тому що це люди, в яких є дар, і якщо вони вже зробили цей вибір через неправильну призму сприйняття, вони вже на контракт. Контракт – договори із певними структурами сил, які належать цим двом полярностям – біле та чорне. А потім ці сили жруть людину, яка звернулась до когось із цих полярностей. Тут можна сказати, що спрацьовують певні грати темної проявленості світу. Бо після падіння Адама і Єви світ розділився на біле та чорне. А до цього гріхопадіння вони знаходилися, скажімо так, в золотій середині, божественна пустота. І ще трошки по-сучасному можна назвати абсолют. Вони не знали, що таке добро і зло. Тобто вони просто були, вони просто творили, молилися, і не було цього розподілу. Спокій та блаженна пустота. Ну, стан дійсно крутезний, якщо навіть про нього подумати та хоч трошки доторкнутися, це дуже кайфово. Таке відчуття, що ти є все водночас і нічого. Також є святі, які були до наших часів, які Знаходилися у цій блаженній пустоті, золотій середині, де вони черпали свою силу у Господа, молитвами, зцілювали людей, пророкували та бачили, що взагалі відбувається у світі. Навіть з останніх святих, які були, це Іоанн Кронштадтський та Іоанн Шанхайський. Наприклад, Іоанн Кронштадтський міг бути в двох містах одночасно. Тобто це спостереження було від людей, які біля нього знаходилися. Якщо цікаво, то можете почитати. Закони магії. Роби все, що хочеш, а платити будеш сам, і Бог за тебе не заступиться. Інша паралельність магічної спільноти впала у прірву чорно-білого мороку. Чому мороку? Тому що вони підпадають під закон начебто магічної свободи. Наприклад, твори все, що хочеш, карай кого хочеш, допомагай кому хочеш, проси все, що хочеш, але плата дуже висока за це. І ця плата не переродження в інших життях, їх взагалі не існує, чи вийти в якийсь інший вимір, а це плата не має права на помилку. Ти це життя можеш реально прожити дуже кайфово, мати сім'ю, але якщо такі люди мають сім'ю, в них дуже складно складаються стосунки з рідними. Але після переходу слідує вічність, і саме там ця помилка буде коштувати тобі цієї вічності. Тому що сили, які показують начебто майбутнє, начебто минулі втілення, де взагалі підтвердження, що ці сили дійсно говорять правду. А це не чисте сприйняття кривизного якогось поняття душі через емоційне сприйняття тих картин та малюнків в голові і не накладання цих малюнків на саму душу та емоційний стан, і не сприйняття за це як за чисту монету. Тобто не із серединного відчуття, коли ти розрізняєш дійсно, де тебе питаються вести в оману. Тобто, якщо ти всередині, ти не відносишся ні к добру, ні к злу. Тобто це дуже банально зрозуміти, якщо глибоко покопатися навіть у своїй душі. І саме там ця одна помилка понесе за собою вирок. Тобто, якщо ти цим займаєшся, ти повинен бути кришталево чистим всередині, навіть вести більш святий образ життя, ніж інші люди. Чому? Наприклад, дуже цікаво про це розповідає Ігнатій Брянчанінов. До нього приходили люди і там, розповідали різні взагалі історії. І, наприклад, прийшла до нього одна дівчина і розповідала йому взагалі, як вона зустрілася з хлопцем, а хлопець займався дуже серйозним видом магії. Там якийсь дуже серйозний вид, не знаю, але неважно, яка ступінь серйозності, все одно це криве оце сприйняття виборів, тому що без Бога. І цей колдун, скажімо так, захотів завести собі сім'ю. І під час акту з цією дівчиною його просто розірвало на шматки. Так, це звучить із ряду якоїсь фантастики, але так буває.
Дійсно, в нашому світі відбувається стільки всього, що наш мозг якусь логіку взагалі не може дати цьому. Але люди, які з цим доторкнулися, вони можуть це зрозуміти. Та навіть деякі мої знайомі, які займалися цим через оце криве сприйняття вибору, вони потім бігли від цього, вони просили захисту від Бога, тому що це досить складно, тому що ти проживаєш цей період взагалі без Бога, якщо ти вже зробив цей вибір, правильний чи неправильний, навіть якщо це світла сторона, в кавичках взагалі світла, тому що немає кольору. Вони коли доторкнулися до певної, скажімо так, сили, яка підіймає твій level up, і коли вони дійсно когось полюбили, чи захотіли сім'ю, чи відійти хоч на мить від цього, їх відразу штормило та бабахкало, тому що, знову ж повернемось, немає права на помилку. Бо саме це можна назвати рабською системою, а не як говорять, що рабська система у християнстві чи у Бога. Там взагалі все не так, і треба дуже дотошно читати взагалі, як там це написано. Але навіть з цього Господь допомагає вийти. Чорне та біле. Ну, з темною проявленістю ми вже зрозуміли, що взагалі як відбувається. Думаю, всі вже надивилися відео з Тіктоку, там це жертвоприношення та все із цього розряду, та неправильність із загравання з синім вогнем. А ось у світлій проявленості є дуже такі цікавості. Деякі провідники світлої сили проводять такі якісь незрозумілі обряди та маніпуляції. Наприклад, гадання на картах Таро, скручування свічок, заговори, викатування хлібом, скинути хвороби на перехрестя чи якось там в них біополе зжигає це все та інше. Та взагалі крінж, коли кажуть, що я працюю з Богом та Богородицею. Ну, це too much. Напряму Бог ні з ким не спілкується, особливо з такими світлими, можна так сказати, тому що ми не проживаємо те життя, яке повинно бути прожите навіть у справжнього християнина, і дотримування тих законів, які ми повинні дотримуватись. Але ми до цього йдемо, щоб побачити хоча б на хвилинку Бога всередині себе та просто доторкнутися до цього блаженства. Повернімось до світлих. Де ви взагалі бачили, де Ісус так заповідував робити? Викатування хлібом, заговори, оце із цього розряду все, що я тільки що сказав вище. Де він таке взагалі говорив робити? Де? Де він написав, ну, де взагалі залишилися ці якісь послання взагалі, щоб так робити? Де? Де ніде взагалі. Якщо б ви краще читали Біблію, то ви б зрозуміли, яка там тонка дуже грань проходить між цим всім. Там дуже тонка грань, щоб не впасти у цю кривизну паралельності кривих виборів, саме кривого сприйняття виборів. Люди, просто перш ніж кудись йти, подумайте 300 раз, Обдумайте, відчуйте взагалі, ну, що взагалі відбувається. Вибір, якщо ти йдеш з Богом, тебе веде серце та душа, не тіло. Мрії – певна маніфестація. І вже цей вибір йде не через криву призму, а чисто вибір плюс наслідок. І його не буває поганого чи хорошого, він просто є. І тут людина вже вступає на першу ступінь золотого січення. Закони Бога. Ну, думаю, що базові закони взагалі про 7 смертних гріхів ви вже читали, чи знаєте, якщо ні, то відкривайте в інтернеті, чи купіть собі Біблію, чи закон Божий та прочитайте, там дуже все круто описано. Так ось, що взагалі потребується у цьому житті досягнути по законам Божим, так це стати духовною істотою і отримати любов всередині себе. І тут теж присутня деяка полярність. Тобто Господь говорив: будьте мудрі, як змії, та прості, як діти. Але це не означає, що бути добрим, як тупак, і злим, як перевертень. І знову ж повертаюся, трошки вище казав про цю полярність, де навіть у Біблії це описується, що потрібно йти якось посередині цього, без усяких обрядів та іншого. Досягнути абсолюта золотої середини емоцій, стану, тіла, думок та життя. Всі думають, що все, що відбувається у світі, це карає Бог. Від певної печалі, можливо, і так, але здебільшого все <laughs> ділами рук чоловічих. Коли людина взагалі знаходиться у цьому стані, вона перебуває саме у цій божественній пустоті, блаженстві, в молитві та в розмові з Богом, і вона відчуває, що де б ця людина не ступила, де б вона не пройшла, з нею завжди знаходиться Господь і оберігає. І це взагалі не рабська система, яку нав'язують. Тобто це все криве сприйняття, взагалі криве. Господь та взагалі християнство вчить, як знайти ось цю середину між цим всім. Це, можна так сказати, Божа свобода. Якщо ти дотримуєшся цих законів та якось стараєшся стати цією духовною істотою та розмовляєш з Богом, ти будеш дійсно під захистом, де б ти не був. Можна і в чайній ложці води втопитися. Ну, тобто ти взагалі не знаєш, коли ти зробиш цей перехід і скільки тобі часу відведено у цьому світі. І немає людей, які б це могли знати. Це більше самовнушеніє, ну, чисто, просто і зрозуміло. І провести цей час треба саме, ну, якось хоча б доторкнутися до цього дуже класного та божого стану в молитві з Богом та зрозуміти, досягнути взагалі якогось розуміння, що взагалі тут відбувається. Та не приймати участі в усьому цьому, І не сприймати цей всесвіт та робити вибори через оцю кривизну, сумнів в душі. Та щоб тебе нічого не збило з рельсів золотої середини. Є люди, дійсно, в яких є цей дар, і цей дар можна використовувати з Богом без обрядів, без якихось там вичиток, без заговорів, без викатування, без жертвоприношення, а просто в молитві з Богом, дотримування законів і знаходитися в цьому стані. І ви дійсно будете отримувати більше, ніж маєте на сьогоднішній день. Вірю, любі друзі, що вам ця інформація змогла якось краще зрозуміти ці закони, як вони взагалі працюють, і що де ось ця крива, скажімо так, паралель, тобто це криве сприйняття цих виборів, світу взагалі, і як дійти до того, щоб зрозуміти взагалі, де дійсно знаходиться ця правда. Не правильне, неправильне, а лише правда. І оцей стан, серединний золотий стан. Побачимося в наступних відео. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам ця інформація допомогла чи зацікавила вас. Амінь.